Добрий день. Прокладка доїльного апарату на прозору кришку. Використовується на кришках, які виконані з прозорого пластику та має три виходи. Вдівається на кришку досить легко, гарно ущільнюється та добре сидить. Завдяки своїй формі, яку має в вигляді юпочки такої фігурної, не пропускає повітря між кришкою та відром. Дуже добре її тримає. Така прокладка має в діаметрі зовнішній сто дев'яносто п'ять міліметрів, внутрішній сто сорок вісім міліметрів, товщина прокладки двадцять міліметрів. Товщина в цьому місці вісімнадцять міліметрів. Ширина прокладки двадцять один міліметр. Така прокладка стане в нагоді, коли у вас доїльний апарат має прозору кришку відра, на якій вже треба поміняти прокладку. Всім дякую за увагу, гарного дня!